Вітаємо! Усіх бажаючих запрошує до перегляду програма «Твоє життя». Переосмислення життя. Куди і як іти, коли ні сил, ні стежки. Ліворуч кут, а справа межі й межі, попереду туман, а ззаду дим. Мабуть, кожному із нас не раз доводилося переживати щось подібне. Як правильно переоцінити життя, щоб вийти на новий, більш якісний рівень розвитку, ми дізнаємося протягом цього випуску.
Если я действительно доживу до утра, то я буду тебе служить.
І у нього було два вибори: чи підкоритися голосу Божому, чи піти проти голосу Божого.
Цель жизни вот в чем, только во Христе. В любви полноту, давшего мне.
Якщо робити звичайні буденні речі з любов'ю, це може призвести до відкриттів великої Божої сили. Однак, щоб дійти до такого висновку, потрібно принаймні спробувати. Однак тут потрібно дотримуватися двох умов. Перш за все, любити Бога і любити людей. Свого часу дійшов до такого висновку Олег Міщенко із міста Суми. В його житті була одна довготривала зупинка, яка докорінно змінила його долю. Звісно, на краще. Олег мріяв стати справжнім чоловіком, тому з дитинства цікавився спортом, займався всім і відразу, проте на любительському рівні. Ніколи не був лідером, але й не пас задніх.
Желание было, как бы, чтобы не оставаться как бы хлюпиком там, ну. За время, конечно, молодости прошло не один вид спорта, это, как говорю, и борьба, и бокс, и гребля, и туризм был, и были, конечно, и раз такие кружки, как и фотография, и художественный. Развитие было, как бы, ну, не ограничивался ни на чем, не останавливался ни на чем. Что интересовало, и шел, и к тому достигал.
Хлопця не зупиняли синці, бо що то за воїн, що буде звертати увагу на біль? Іноді від ударів ключок і шайб на ногах не залишалося живого місця. Однак сталося так, що одного разу Олег все-таки не зміг побороти недугу і стати на ковзани.
Защит как таковых не было, как у профессионалов. И после этого, возможно, что-то произошло.
И болезнь называется хронический остеомиелит. В принципе, загноение большеберцовой кости.
Цей діагноз потягнув за собою 4 операції, а потім ще одну, найважчу, після якої Олег півроку знаходився в санаторії за 1000 кілометрів від рідних Сум, без батька і матері, сам на сам з недитячою проблемою. Молодий організм виявився сильним, і невдовзі хлопець знову опинився в спортивному залі. Підріс, закінчив Сумський дорожньо-будівельний технікум, одружився. На початку 90-х його сім'я, як і більшість на той час, стала гостро відчувати дефіцит коштів.
В бизнесе у меня не получалось, значит, нужно было брать свои руки, брать свою голову, ноги и двигаться в этом направлении. Для того, чтобы обеспечить семью, пришлось проехать, можно сказать, всю Европу и верхнюю часть Азии. Можно сказать, от крайней точки Европы и почти до крайней точки Азии.
Чем вы занимались?
Практически всем. И строительство, и обслуживание машин.
Ставши фінансово трішки на ноги, Олег перестав їздити на заробітки. Він знайшов роботу вдома, почав працювати в цеху машинобудівельного заводу. Наступні події розгорталися навесні 92-го року.
У меня, работая на выпуске металла, разорвалась печь, и я попал в больницу. При этом температура металла, если кто знаком, то это район 1300-1400 градусов. И вот эта температура, металл под давлением пошел на меня. Конечно, защита не способствует полностью защитить, и я, в принципе, обгорел. И четверть тела моего было подвержено вот этому воздействию металла. Некоторые, кто видел меня, то как горящий факел, меня потушили и отправили в больницу.
Тепер життя Олега було не в руках лікарів, а в руках Божих. Пригадалось дитинство, наркози, операції, лікарняні палати. Чоловіком повністю заволоділо почуття самотності і страху.
И когда наступил этот момент кризиса, это где-то третий день, то почему-то моя внутренность обратилась к Богу. Почему это произошло, я не знаю, но состояние было такое. Я своими словами сказал, что Господи, если я действительно доживу до утра, то я буду Тебе служить.
Це та типова ситуація, до якої 100% можна застосувати прислів'я «як тривога, то до Бога». А коли криза минає, людина забуває про всі свої обіцянки. Наш герой також не став винятком. І хоча Олег більше не згадував про Бога, Всевишній сам нагадав про себе. Але не для того, щоб якось принизити чоловіка, а навпаки, покращити його життя.
Товарищ мой, которым мы вместе учились, вместе работали, он предложил пойти в церковь, послушать, о чем там говорится. И на одном из первых служений мы пошли вместе с женой, сердце раскрылось и обратилось к Господу.
Коли людина стає лицем до Господа і довіряє своє життя в його руки, відбуваються неймовірні речі.
Даже в момент покаяния меня посетила какая-то радость и какая-то вот та пустота, которая, беззаботность, которой я жил, она как-то ушла. Появилась какая-то цель в жизни. Я понял то, что то, что было до этого, и то, что пугало, прежде всего пугала всегда смерть. А что за ней? То на этот момент это все ушло.
Жити з вірою в Бога – це перш за все любити людей, стати для когось благословенням, опорою, підтримкою. Олег знайшов своє покликання в служінні дівчаткам-підліткам в центрі реабілітації. Маючи 20-річного сина і двох доньок віком 17 і 14 років, наш герой знає, як спілкуватися з вихованками центру і які проблеми їх турбують найбільш за все.
На этом месте могла бы оказаться мой ребенок. И я иду не как просто выполнить свою миссию, а иду с того, чтобы как своего ребенка оттуда выдернуть и чтобы показать, что вы посмотрите, посмотрите, что Бог меняет жизнь человека. Сначала дети не восприняли, они подумали, что, как обычно, приезжает какая-то группа, какой-то концерт, чтобы отработать какие-то деньги или еще что-то. Но когда они увидели, что люди, которые трудятся, которые приехали, они просто приехали от искреннего сердца, по желанию своего сердца, чтобы им преподнести, чтобы с ними поделиться и чтобы по возможности их показать, что есть путь более превосходней, чем тот путь, которым они на сегодняшний день живут.
І коли ми запитали Олега, як саме змінилося його життя, він без обдумування відповів.
На сегодняшний день Бог даровал это спокойствие, и при определенных трудностях я склоняю свое сердце пред Господом, и Он показывает, и Он отвечает на все мои вопросы. Бог есть Бог, потому что впоследствии, изучая всю историю и все положение, которое, сравнивая, в принципе, на сегодняшний день можно сравнить, что прожив в Боге 20 лет, то, как сказать, Он прежде всего царь, Он господин моей жизни, Он мой отец, Он мой брат, Он мой друг. Другого я, как сказать, не могу, потому что практически все упование мое и все то, что я делаю, я посвящаю только Ему.
Коли людина вже не може поступати так, як робила до цього, їй потрібно серйозно переосмислити своє життя. Особливо необхідно це зробити тоді, коли ти стоїш на порозі прийняття якогось важливого рішення, бракує сил, досвіду, віри. Якраз можна звернутися за допомогою до Бога. Отже, до вашої уваги відповіді рубрики «Біблія тобі». Час від часу кожній людині потрібно робити зупинки, щоб зробити підсумок свого життя. Однак іноді трапляється навпаки – життя зупиняє нас. Сьогодні нашим співбесідником є проповідник Віталій Гура. Разом з ним ми з'ясуємо, чому доля ставить нам на дорозі іноді знак «Стоп». Вітаємо вас!
Вітаю вас!
Скажіть, будь ласка, чи може зупинка у вигляді проблеми означати, що ми рухаємося не в тому напрямку?
На мою думку, проблеми в нашому житті – це невід'ємна частина повноцінного життя людини. Але як людина реагує на ті проблеми, які виникають? Чи ми замислюємося над тими проблемами, як над вказівними знаками в нашому житті? Чи, може, ми на них реагуємо як на те, що Бог нас ними просто карає, чи, може, якось хоче покарати за наші неправдиві вчинки?
Однак в будь-якому такому дорожньому знаку «Стоп» є якийсь виховний характер.
Звичайно. І цей виховний характер, якщо людина мудра, то вона буде звертати увагу на те, що Бог їй хоче сказати, підсказати. І для неї проблема буде не просто злом, з яким потрібно боротися, а для неї буде як вказівка від Господа, що їй потрібно зробити. Тобто, наприклад, Біблія нам розповідає про апостола Павла. Я переконаний, що ви знаєте його історію. Він був дуже жорстоким гонителем християн і церкви Божої. Але одного разу Господь зустрів Павла, тоді ще Савла, на дорозі і звернувся до нього. Я хочу прочитати цей текст з Біблії.
Будь ласка.
Слово Боже говорить нам так. А Савл, ще дихаючи погрозами та вбивством на учнів Господніх, прийшов до первосвященника і просив від нього листів у Дамаск до синагог. І коли він був на шляху до Дамаску, він впав на землю і почув голос, що говорив йому: «Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш?» Апостол Павло, тобто тоді ще Савл, зробив правильний висновок із того, що він зустрівся з Господом, і у нього було два вибори – чи підкоритися голосу Божому, чи піти проти голосу Божого. Він підкорився і став знаменитим апостолом.
Значить, апостолу Павлу Бог задав запитання, чому ти мене гониш? А людина собі, які повинна задавати питання, коли трапляються такі зупинки.
А тепер переносимо цю історію до нашого життя. Коли в нашому житті відбуваються якісь проблеми, ми повинні звернутися в молитві до Господа з питанням: «Господи, чому це відбулося?» Але не з докором в сторону Господа, а із думкою: «Господи, покажи мені Твою волю».
Так буває, що людина сама стає причиною своїх неправдивих вчинків і своїх проблем. І коли вона звертається до Слова Божого, тоді Господь їй показує, що їй треба щось поміняти в своєму житті, в своїх стереотипах, в своїх цінностях життєвих, сімейних цінностях. І коли людина звертається до Слова Божого, Бог її починає керувати і направляти на правильний шлях.
Добре було б самому зупинятися і дійсно робити висновки деякого періоду життя. Але коли вже так сталося, що Бог зупинив, значить дійсно є якась ціль з ваших слів. І підсумовуючи вашу відповідь, скажіть, будь ласка, яка головна ціль того чи іншого знаку стоп?
Одного разу я чув свідоцтво чоловіка, який розповідав, що Бог його кликав до себе в церкву. І він таку фразу сказав: «Бог ко мне так стучался, що аж ребра тріщали». Це дуже цікаве його свідоцтво було. І з першого разу, можливо, коли його Бог кликав до покаяння, він не зрозумів цього. З другого не зрозумів, але з третього разу, коли він вже потрапив до лікарні, коли він дійсно мав поламані ребра, він почав молитися до Бога. Я вважаю, що не треба чекати, коли ми потрапимо до лікарні, а треба зважати, звертати увагу на ті ситуації, коли бувають у нас в житті. Тобто, щось відбулося, ми думаємо: Господи, чого так? І перше ми думаємо, чи може я в чомусь погрішив перед Богом? Другим, я думаю, чи може Господь говорить до мене через ці обставини? Дітям в недільній школі ми пояснюємо життєві ситуації через приклад світлофора. Є червоне світло, жовте та зелене. Червоне – це коли Господь каже «ні». Жовте – це каже «зачекай», а зелене – це Господь дає тобі зелену дорогу в житті. Тобто Бог благословляє твій шлях. Якщо Бог благословляє твій шлях, Він, написано в Біблії, і ворогів твоїх примиряє з тобою. Тобто, коли людина думає над тим, що Господь їй хоче сказати, Бог їй відкриє. Раз. Коли людина розмірковує над своїм шляхом життєвим з точки зору Божого, вона може зробити правильні висновки. Два. І третє, людина повинна направляти свої життєві стопи, шляхи свого життя скеровувати до Царства Небесного. Три. І всі, четвертий пункт, всі свої рішення приймати в світлі вічності.
А що може бути цим попереджувальним знаком, жовтим сигналом світлофора? Це внутрішньо відчувається якось?
Я вважаю так. Річ у тім, що не можна сказати, що є прописаний якийсь алгоритм для кожної людини, як це буде знак від Бога. Але якщо людина має відкриті очі і вона замислюється над своїм життям не як над потіком, не над потіком хімічно-біологічних процесів в її житті, а над тим, що вона є творіння Боже, є творець, який бачить її життя, який контролює її життя і який бажає їй добра, тоді людина, звичайно, буде помічати, як до неї Бог звертається. Є такий вираз. Двоє дивляться донизу, але один бачить калюжу, а другий зорі, які відбуваються в цій калюжі.
Угу. Досить цікаво. Скажіть, будь ласка, що ви робите, коли підходите до того періоду, як треба зробити якийсь висновок?
Ви знаєте, особисто в моєму житті я помічаю, що Господь за мною працює як то зараз є дитяча така мозаїка, пазли. І я бачу, що так складаються деякі обставини мого життя, не завжди приємні для мене, але вони як пазли складаються, і Господь в результаті створює певну прекрасну картину. Бог мені дав дружину, Бог мені дав служіння в церкві, Бог мені дав працю в семінарії, і я з того дуже щасливий, бо в цьому я бачу волю Божу для свого життя.
Коли людина має певну ціль життя і, рухаючись до цієї цілі, вона бачить, що зустрічає дуже багато перешкод. Може це означати, що дійсно неправильно поставлена ціль і, можливо, варто поміняти напрямок руху?
Ну, не можна так однозначно сказати, бо ми знаємо з Біблії та історії багато прикладів, коли люди зустрічали перешкоди в своєму житті, але то не були перешкоди від Бога, то були від Божого противника. Але, підкреслюю, завжди потрібно думати про те, яка воля Божа в тому чи іншому питанні, те, що ти робиш. У мене є така теза особиста. Щаслива та людина, яка усвідомлює, що з нею працює Бог. Якщо людина знає, що в її житті немає таких випадкових якихось речей, і з нею працює Бог, вона може на всі 100% довіритися нашому Небесному Отцю і знати, що в результаті Господь приведе до свого царства, до своєї мети, і в неї все буде добре.
І навіть тоді, коли є труднощі, вона відчуває, що Бог близько, що Бог поряд і Бог дає допомогу пройти через цей важкий період життя.
Звичайно. Звичайно.
Дуже дякуємо за ваші цікаві відповіді на запитання і наостанок традиційне побажання усім глядачам.
Я хотів би зараз звернутися до всіх телеглядачів і сказати, незважаючи на ті перешкоди, життєві негаразди, які, можливо, ви зараз проходите, знайте, є всемогутній, всевидящий Бог, який пильнує над вашим життям, і Він бажає вам тільки одного добра. Якщо ваше життя буде в волі Божій, згідно Слова Божого, Святого Письма, Біблії, то ваше життя прийде до прекрасної мети, поставленої Богом, до життя в Царстві Небесному, з Ним в вічному Єрусалимі, в небесах. І якщо ви ще не зробили цей висновок для свого життя, то я пропоную вам, зверніться до Бога в молитві.
Мій Бог, великий в славі і в красі, великий у своєму слові, всі долі людські на землі знайшли ціну твоїй любові.
Одні любов цю розп'яли, одні залишились байдужі, а треті серце віддали, щоб називатись діти Божі. Пани, вельможі і царі, сирітської не знавши долі, ногами збили на землі краплини Божої любові і потопталися по ній, і насміхалися відверто. Та якщо так прожити дні, то краще, не родившись, вмерти. Байдужих більше є й було, і їм, здається, однаково, що то за них розп'ятий Бог, що то для них писалось слово. Вони у більшості собі ціни ніяк не можуть скласти. Що є людина, що її так любить Бог, що хоче спасти? Байдужі йдуть туди, де всі, і роблять так, як інші люди. Сьогодні з Богом, завтра ні, а далі кажуть, видно буде. Несе їх світу течія то надто швидко, то поволі. Задумайся, а де твоя біжить, іде, блукає доля? Та є ще пригоршня людей, які народжені любов'ю, які любов дають за те, щоб жити Божою судьбою. Ціна любові – це життя. Життя – безцінний подарунок. Дар Божий – щире каяття, а каяття – це гра на струнах душі.
В искании счастья я пришел к тебе. Вся прелесть мира не дала душе покой и мира не нашел нигде, только в тебе, только в тебе. Христос, с тобой я Жизнь пройду, в словах твоих покой найду. Твой подвиг свет в пути моем, он приведет в небесный дом. Мне виден берег, что дает покой, страны которой не найдешь другой. Цель жизни вот в чем, только во Христе, в любви полноту давшего мне. Христос с тобой, я жизнь пройду, в словах твоих покой найду. Твой подвиг свет в пути моем, он приведет в небесный дом. Христос с тобой, я жизнь пройду, в словах твоих покой найду. Твой подвиг свет в пути моем, он приведет в небесный дом. Он приведет в небесный дом. Он приведет в небесный дом.
Тільки спраглий шукає води, тільки голодний шукає їжу. І лише та людина, яка хоче жити благочестиво, буде шукати Бога. Ісус Христос сказав: «Я хліб життя». Він кликав до себе всіх струджених і втомлених. І якщо вам важко, ідіть до Нього, ви ніколи не пожалкуєте.